Добрий день, малята! А у нас сьогодні гості це дівчинка Оля. Хто в кімнаті цій живе? Хто із сонечком встає?
Добрий день! Тут живуть малята, малята дошкільнята. Ми із сонечком встаєм і в садочок всі йдем.
Олю, а що це за деревце ти нам принесла?
Це ж гарне весняне дерево яблуня.
Дітки, зараз ми уявно перенесемося у фруктовий сад, де цвітуть багато-багато дерев. А саме головне, ми побачимо там нашу яблуню.
Зверніть увагу на ці дерева, що вирощували багато років. Адже цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Квітучий яблуневий сад – краса в природі, не начебто аромат квітів чується в повітрі.
Розглянемо ближче разом усі малята наше чарівне дерево яблуню. А що ж є у яблуні?
У яблуні є стовбур, гілки, квіти.
А скільки ж стовбурів у яблуні?
Один.
Якщо стовбур один, то чого багато у яблуньки, Оля, підкажи.
Гілочок, квіточок, листочків.
А які ж гілки у нашої яблуні?
Великі та малі, товсті та тонкі.
А які ж квіточки у нашої яблуні?
Маленькі, рожеві, майже одинакові.
Давайте разом згадаємо, як пахнуть квіти нашої яблуньки. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Дітки, кожне дерево навесні прокидається і гарно-гарно розквітає. Олю, а як саме квітнуть дерева?
Гадаю, малята, що це дуже-дуже гарно, адже кожне дерево має свою квіточку, чи не так?
Саме зараз ми про це з вами і дізнаємось, які ж гарні дерева навесні.
Це верба.
А це клен, берізка. А ось так квітне липа. Ось така гарна акація, каштан, черемха, тополя, абрикос, персик, слива. А ось наша яблуня, груша. Погляньте, малята, як прокидаються дерева, як з'являються листочки. Прокинулися вже від зимового сну. Як це чудово! А ось так прокидаються квіточки. Квітує наша яблунька, вишня, груша. Ось так з'являються на деревах квіточки. Такою красою можна милуватися дуже довго. Хіба це не чарівно? А ось і наша яблунька, погляньте, як чудово вона відкриває свої пелюсточки. І ось так з'являється квіточка на деревах.
Олічко, гадаю, що прийшов час нашій руханці. Тож встаємо, малята, та дружно з вами порухаємось.
Так, так, стаєм на руханку.
Ось ми вже з вами і відпочили, і дізнались багато цікавого про дерева. А скажи мені, будь ласка, Олю, чи всі дерева квітнуть однаково?
Ні, вони різні.
А чим же вони відрізняються?
Кольором квітів.
А якого кольору квіти різних дерев?
Є жовтого кольору, але найбільше дерев білого кольору. Ці дерева називаються фруктовими.
Зараз я вам, діточки, пропоную стати маленькими майстрами і створити своє квітуче дерево. А для цього нам потрібно аркуш паперу коричневого кольору, бажано взяти картон. Також ми беремо зелений колір, беремо з собою е, серветочки малята. Якщо у вас є ось такі з рожевими квітами, бажано візьміть такі. Якщо немає, то беремо, звичайно, білі. Беремо з собою олівець, беремо з собою клей, серветку, ножиці і серветочки. І розпочинаємо робити своє гарне дерево. Але ми з вами пам'ятаємо, перед тим, як розпочати, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. А ще не забуваємо брати з собою гарний настрій. Пальчикова гімнастика дерева. Високі та красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Розпочинаємо нашу роботу. Нам сьогодні потрібна долонька і наш коричневий малята картон. Я прикладаю долоньку, погляньте, зверху, беру наш олівець і обводю нашу долоньку. Так, ось я, малята, обвела вже долоньку. Зараз ми беремо з вами лінієчку і там, де закінчується наша долонька, проводимо ось такі лінії. Погляньте, з однієї сторони, так само проводимо і з другої сторони. Так.
І за допомогою наших ножиць ми вирізаємо нашу малята долоньку і ось ці лінії. Коли ми вже з вами малята вирізали, у нас утворилась ось така форма. Беремо зараз серветку, перерізаємо її навпіл і починаємо робити квіточки. Ось коли ми вже з вами розрізали серветку, в нас утворились ось такі частинки. Я беру одну частинку і ось так пальчиками, погляньте, роблю ніби квіточку. Для цього нам потрібно буде дві-три серветки, ось так їх розрізати. І ось така квіточка у нас вже, малята, вийшла. А ось коли наші квіточки вже готові, ми беремо зеленого кольору папір, малюємо листочки. Можна одні більші малята, одні менші листочки за формою. Так, і вирізаємо. Бажано десять-п'ятнадцять листочків. Ось я намалювала більшої форми, меншої і буду вирізати. І ось коли ми вже вирізали наші листочки, за допомогою фломастера чорного кольору можна намалювати прожилочки нашому листочку. Коли вже в нас і квіточки, і листочки готові, починаємо робити наше дерево. І починаємо клеїти наші листочки. Листочки прокинулись, малята, ще тільки де-не-де, тому вони у нас будуть де-не-де наклеєні. Ось, наприклад, ось тут я наклеїла. І так ми клеїмо по всій площині. Ось ми вже листочки наклеїли. Зараз таким чином ми будемо розміщати наші квіточки. Починаємо. Намазуємо ось так, малята, побільше трішки клею і прикладаємо. Де листочок, там і квіточка. Працюємо. І ось я наклею останню квіточку. І ось така робота у нас сьогодні вийшла. Але, малята, зараз ми погляньте, що будемо робити. Ми зараз склеїмо з вами ось ці частинки, щоб наше деревце стояло і могли ми ним любуватися. І ось таке гарне дерево яблуньку ми сьогодні з вами зробили, погляньте. А зараз ми ще раз помилуємося цвітом дерев. Які ж вони гарні, коли квітнуть, і дуже схожі на наше дерево.
А зараз пропоную вам переглянути зорову гімнастику, щоб оченята ваші малята відпочили.
Малята, ви, як завжди, всі молодці. Гадаю, ваші роботи теж гарні. А чи знаєте ви, як потрібно ставитись до дерев? Дбайливо, так, бережно. Все живе, що оточує нас, слід берегти та любити. Бережіть дерева, кущі, квіти. І вони вдячать вам свіжим повітрям, ніжним шелестом, своєю красою. Олю, дійшла наша зустріч до кінця. Скажи діткам до побачення.
До побачення, малята!
І я вам кажу, малята, до побачення, до нових зустрічей!